сімдесят п'ять відсотків котелень і тепломереж Житомира готові до опалювального сезону. Про це розповів головний інженер Житомир теплокомуненерго Руслан Погребняк. За його словами, на відновлення тепломережі по вулиці Пушкінській витратили тринадцять мільйонів гривень.
Виконуємо роботи за рахунок інвестиційної програми. Заміна йде чотириста двадцять шостий діаметр теплової мережі, попередньо ізольованої ізоляції. І тут залишилось прокласти нам порядка десь тридцять метрів по каналу, потім провести випробування і поставити її на заповнення. В цьому році заплановано приблизно два і три кілометри теплових мереж від діаметра двісті сімдесят три міліметри до ста п'ятдесяти міліметрів. Це за реконструкцію теплових мереж, за інвестиційні кошти, сумісне там, скажімо, фінансування Швейцарський банк і міста, де практично у нас іде заміна як і теплових мереж, а також установлення індивідуальних теплових пунктів. Орієнтовно мається по проекту поставити п'ятдесят чотири індивідуальні теплових пункти, але в цьому році конкретно вже ведуться роботи по двадцяти дев'яти індивідуальних теплових пунктах установка.
Будівельно-монтажні роботи на цьому об'єкті здійснює підрядна організація «Прогрес дев'яносто два». Готовність тепломережі тут становить вісімдесят відсотків.
Нова технологія, пітовська труба, гарантія п'ятдесят років. Зняли плити, витягнули труби, почистили лотка, вкладемо труби, ізоліруються, піняться всі стики. От. Закладаються знову плитами, закладаються, цементуються зверху всі стики, шви. Потім засипається земле, піском, землею, щебенем і по-новому положимо асфальт так, як було.
Завершити роботи тут планують до п'ятнадцятого вересня, а всю підготовку до опалювального сезону до кінця наступного місяця.
У нас була дуже проблематична ця ділянка Пушкінська, тому що траса більше тридцяти років вже була в експлуатації. Часто були пориви на цій тепловій ділянці, на цій тепловій мережі. Тобто ми зменшуємо втрати теплоносія, звідси в нас зменшення витрати газу, електроенергії. Ну, тарифи залишаться на рівні минулого року. Тобто, як було тисяча вісімсот одинадцять гривень тридцять шість копійок за гігакалорію, так і залишиться для населення, і три триста для бюджету.
Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.